Багато хто шукає відповідей про те, чим закінчиться ця війна. Хтось покладається на політику, хтось на зброю, хтось на союзників. Але є ті, хто бачить далі, ніж аналітики. Старець із Запруцьких гір, самітник, одного дня промовив таке, що ляк пробіг по спинах усіх, хто чув. Бо не політика вирішить цю війну, і не столиці, а точка посеред моря. І хто цим не повірить, той не дочекається розв'язки. Ми записали це слово старця, передаємо вам дослівно. Я скажу вам так, щоб не лишилось здогадок. Не буде миру, поки не спалахне останній бій. І той бій буде не в Києві, не в Москві, і навіть не під Донецьком. Він буде там, де починалося, на самому краю води, на скелі, що нічия, але всі хочуть її мати, на тому камені, що колись звався Зміїним. Я вам скажу чітко, фінал війни буде не тоді, коли політики підпишуть папери, і не тоді, коли ворог відступить з Херсона чи Луганська. Коли піде остання ракета з Чорного моря, тоді ще не кінець. Коли впаде Кремль, і ще не кінець. Кінець буде тоді, коли дві сили зійдуться навпроти, морем, з повітря і пішки за контроль над тим каменем. Той, хто втратить Зміїний, втратить не лише позицію, а шанс продовжити війну. Це буде знак згори. Війну замкнуто. Петля розв'язалась. Зміїний – то місце, яке вибране не людьми. Його вибрало саме поле сили. У дві тисячі двадцять другому він вже дав сигнал. Той матрос, що послав крейсер «Руський» за відомою адресою, він не жартував. Його слова – то був перший дзвін. Вони прозвучали на весь світ. Але не всі тоді зрозуміли. Це був початок дуелі не між арміями, а між силами, які стоять над політикою. Справжній конфлікт – це не війна лише за землю, це війна за контроль над точкою впливу. І Зміїний є такою точкою. Через нього йде канал, що замикає Чорне море. Через нього проходить енергетичний вузол. Той, хто володіє Зміїним, той має доступ не лише до моря, а й до пульсу всієї війни. Хто контролює острів, той може закрити або відкрити канал впливу на Балкани, Туреччину, Кавказ. Це енергетичний замок. дві тисячі двадцять другий руські це знали. Тому й захопили острів, тому тримали там П П О, РЕБ, артилерію. Не просто так. Вони знали, що ця точка як ключ у дверях. І коли Україна його відбила, то було не просто перемога, то була тимчасова зміна переваги. Але старі небо і земля знають, якщо бій на Зміїному ще не остаточний, значить війна ще триває.
Послухайте, я бачив у видінні, бій почнеться зненацька, не буде оголошення. Все почнеться вночі, на морі буде повний штиль, але не в повітрі. В повітрі буде напруга, як перед бурею. Зі сторони заходу – корабель, зі сторони сходу – дроновий рій. Все буде непомітно. Радар мовчатиме, але почнеться бій. Бій не за квадрат, а за символ. На той час вже триватимуть переговори. Десь у нейтральних водах, десь у Європі вже говоритимуть про завершення війни. Але поки Зміїний не визначений, домовленості будуть фікцією. У тому бою візьмуть участь не лише українські сили. Прийде допомога з неочікуваного боку. Не Польща, не Британія, а Туреччина. Той, хто контролює протоку, буде діяти, але неофіційно, під чужим прапором. Вони кинуть свій флот, без позначок. Це будуть привиди моря. З іншого боку, російські сили кинуть усе. Їхній флот вже не буде потужним. Але вони наважаться, бо знають, що Зміїний – це остання надія тримати контроль на півдні. Вони кинуть Посейдон, підводні дрони, ракети типу «Циркон». Але одна впаде у воду, не вибухнувши. І це буде знак. Зброя ворога більше не слухається. У тому бою першими зламаються не солдати, зламається система. Російський флот піде в бій без погодження з верхівкою, від розпачу, бо у Кремлі на той час буде хаос, буде зміна лідера і не до моря. Але адмірали вирішать іти, бо знають, якщо втратять Зміїний, втратять Одесу, Крим, все. І тому кинуть усе, що мають. Та в тому бою відбудеться перелом. Російські сили потоплять свій же корабель, думаючи, що це противник. Бо зв'язок буде заглушено. Бо станеться те, що старі називали затемненням командування. Вони втратять координацію, свої почнуть бити по своїх. А це вже розпад. З українського боку буде втрачено два дрони, один катер. Але командування буде цілісним, і рішення буде просте – не йти в лобову, а взяти контроль навколо, замкнути в кільце. І той, хто залишиться на острові, сам підпише капітуляцію. Коли цей бій завершиться, буде зроблено офіційну заяву, але не з Києва, не з Вашингтона і навіть не з Брюсселя. Заява прозвучить зі Стамбула, і в ній прозвучить: морські шляхи відкрито, контроль над Зміїним завершено, війна в Чорному морі закрита.
Це буде фраза, що означатиме кінець не лише бойових дій, а епохи. Після цього розпочнеться перегляд всіх договорів про кордони на морі. Крим більше не фігуруватиме як спірна територія, бо не буде через що його утримувати. Російська Федерація втратить останню можливість тиснути на Балкани. Відкриється енергетичний коридор до Туреччини і далі в Європу. Все, що було, стане архівом, бо енергетичний вузол розблоковано. І війна втратить сенс. Люди питають, чому саме острів, чому не столиця, не Крим, не Донбас? Бо саме там замикається коло. Все почалось із Зміїного, і все там і закінчиться. Земля – то плацдарм, але море – то канал. Вплив іде по воді, а небо – то лише дзеркало. І хто не зрозуміє ролі цього каменя в морі, той не зрозуміє, чому йде війна. Це не просто війна за територію, це війна за потоки, за контроль над лініями постачання, над енергетичними шляхами, над символами сили. Зміїний – символ, а битві за символи вирішують історію. Старець не прикрашає слова, він говорить прямо. І якщо хтось чекає фіналу у вигляді паперу чи новинного заголовку, то чекатиме даремно. Фінал прийде тоді, коли скелю в морі захопить тиша, після бою, після сигналу, і стане ясно – шлях далі – мир.